Українці, як сказав Володимир Зеленський, верховний головнокомандуючий, треба бути у формі, щоб руські боялися. Приймаю челендж та передаю його Олександру Корнієнка, Андрію Єрмаку, Давіду Арахамії, Петру Олексійовичу Порошенка та Юлії Тимошенко. Будь у формі, щоб руські боялися. Слава Україні!
Долучаємо до нашого ефіру капітана Збройних сил України Валерія Прозапаса. Пане Валерію, добрий день, слава Україні! Я бачу, ви посміхаєтесь.
Героям слава! Ну, після такого відео тут не посміхнутися неможливо.
А що, я так розумію, у вас немає спортзалу такого, чи що там?
У нас переносний спортзал, тому що ми постійно в русі. Звичайно, у нас є штанги, гантелі, але тримати себе в такій формі, як Тищенко, не вдається, бо у нас інший графік і інші умови. А взагалі, звичайно, виглядає це, знаєте, як от людина, яка відірвана від реалій. Тому що якщо він думає, що росіяни його бояться в київському спортзалі, то це якась манія величі, мабуть, з психічним розладом, вибачте на слові. Ну, як на мене, це дуже негідно, невчасно і, ну, я не знаю, як таке враження, що людина не народний депутат України і не слуга народу, а якийсь екзальтований підліток.
Я знаю, що ви також там читаєте новини, які надходять з тилу вам туди на фронт, і слідкуєте і стежите за справою Ігоря Валерійовича Коломойського. Зокрема, ось САП і НАБУ повідомили про підозру Коломойському 5 експрацівникам Приватбанку. Їх звинувачують за володіння понад 9 мільярдів гривень коштів цього банку. Прокоментуйте, будь ласка, що ви вважаєте, наскільки перспективна ця справа і що ми можемо побачити, можливо, і про що це говорить, що зараз саме якраз ми бачимо певні результати?
По-перше, хочу сказати, що люди, які знаходяться на фронті, вони ж не відірвані від країни. Так, у нас тут зайнятість, у нас бойове чергування, іноді напружена бойова робота, складний графік, але час старлінки є, тому, звичайно, ми читаємо те, що відбувається в країні. Тому казати про те, що військові це якісь живуть якісь бульбашці, і взагалі відноситись до них як до якоїсь касти, яка, ну, не є складовою суспільством, це неправильно. Ми такі самі учасники всіх процесів в країні, тільки що ми знаходимося, звичайно, в інших умовах. Це перше. Друге, про Коломойського. Ви знаєте, це розмова не на одну передачу.
звичайно, але так спробую коротко, що зараз відбувається те, про що сам шановний Ігор Валерійович казав, коли розповідав нам, що життя – це супермаркет, але в кінці каса. Хіба ми узнали щось нове про злочини з Приватбанком? Звичайно, ні. Ми всі це прекрасно знали. Проти нього були відкриті розслідування в Сполучених Штатах, але вже так сталося, що він геніально використав свої фінансові, інформаційні і інші можливості в Україні і зумів просто абсолютно забити всі ефіри брехнею, зокрема про тих людей, які йому не дозволили тут безкарно царювати на тих мільярдах, які він вкрав українців з Приватбанку. Я маю на увазі в першу чергу Гонтарєву, колишню голову Нацбанка, і президента Порошенка, які одразу включилися в роботу після того, як зрозуміли, що фінансова система України просто може збанкрутувати після того, що вчинив з Приватом, який був одним з стовпів української фінансової системи, і його власник Коломойський, користуючись тим, що він був тоді в владних структурах і вчинив так підло. І, на жаль, українське суспільство, воно повелося на той балаган, який запропонували в телевізорі. Потім дуже сильно сміялося з кварталівських сценок і з тої жахливої сценки, коли Гонтарєви спалили хату, пам'ятають всі, сміялися всією країною. Але правда завжди перемагає, як це не банально звучить. Тому що скільки мотузці не витися, а все одно кінчик знайдеться. І тому приховувати від українців те, що вчинив цей грабіжник і міжнародний злочинець Коломойський, вже просто неможливо. Хоча, на жаль, включаються українські правоохоронні органи отак потужно лише після приїзду держсекретаря Блінкена. А треба, щоб без вказівок з наших закордонних партнерів, які, звичайно, вони, їхні органи куди менш корумповані, залежні від політичної ситуації і від корумпованих політиків, вони все це собі можуть дозволити розслідувати більш ефективно. Але не дивлячись на всі ці ігрища і підозри, що все це для Коломойського минеться просто так. І я все ж таки хочу бути оптимістом і сказати, що насправді для нього все тільки починається. Тому що вся правда вспливе, і він, і не тільки він, вся його команда, всі його спільники, всі його щупальця, які як спрут окутали наше суспільство, врешті-решт будуть виведені на чисту воду і понесуть покарання.
Пане Валерію, дякую вам за цей коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Я чомусь не вірю, що до вашої команди там приєднається Микола Тищенко. Він не може вийти з спортзалу, там дуже важкі вправи для допомоги нашим Збройним силам України. Ну, якщо у вас менша справа, ну добре, робіть її вже тоді. Дуже дякую вам, гарного дня і дуже радий бачити. Давно не бачив, чесно.